Огляд товарів з Аврори. Ось такі тарілки сто дев'ять гривень. Глибокі також по сто дев'ять. Велика плоска сто сорок дев'ять гривень. Кувшин сто дев'ять гривень, така тарілка сто двадцять дев'ять. Такі чашки по сімдесят сім. Відомі на весь TikTok керамічні чашки зараз коштують дев'яносто дев'ять гривень, вибір великий. Такі тарілки сімдесят сім гривень, мені нагадує розпис Dior. Такі милі губки дві штуки сорок дев'ять гривень. Така маленька тарка з ємністю коштує в районі п'ятдесяти гривень. Така тарка більш надійніша, сто сорок дев'ять гривень. Очисник фруктів та відкривачка тридцять дев'ять гривень. Підставка під гарячий силіконова губка дев'ятнадцять гривень. Дякую за перегляд, другу частину скоро викладу. Підписуйся!